Гібіскус трав'янистий відправляється новою поштою. Він іде в горщиках. І великий по сто дев'яносто п'ять, і касетна розсада по шістдесят гривень в горщиках. Вони є трьох кольорів: малиновий, білий і червоний з червоним листям. З червоним листям з часом стане зеленим листям пізніше. Тому що якби він, ну, поки молоденький, поки з червоним. Якось так. Як ви за ним будете, відправляємо новою поштою, оплата на карту, як ви за ним будете доглядати зараз? <clears throat> Вибираєте любий, якщо ви хочете в мене купити, пишете, який більший чи менший, ви його висаджуєте в ґрунт, і той, і той. На зиму ви його не зрізаєте, так воно все залишається. Можете трошки прикрити, тому що будуть молоденькі ж саджанці, бажано їх захистити від вологи зайвої і від морозу. Тому так, бажаєте замовити, пишіть. Відправка майже щодня. І ще в мене до продажу є картопля, на якій колорадський жук не їсть листя. І ікра червона, чорна і щуки. Дякую, що дивитеся відео, дякую, що пишете мені запитання. Мені дуже приємно.